Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Я вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Малята, а ну подивіться на наш малюнок. Ви знаєте, що це за квіточка? Це папоротник, так? А якого він повинен бути кольору? Зеленого. Малята, а що для нашого папоротника не вистачає? Правильно, для нього не вистачає вазона. Малята, але ми сьогодні малюємо хто чим хоче. Ви запитаєте, чому? Зараз я вам розповім. Сьогодні буде ваша фантазія. Так, так. Сьогодні хочете малюєте фломастерами, олівцями чи фарбами. Особисто я хочу малювати фарбами. Але перш ніж ми почнемо з вами малювати, давайте зробимо зарядку для наших пальчиків. Домовились? Ось так долоньки зробили. Сяє сонечко привітне. Квітка з пуп'янку розквітне. Ось так. Бачите, пальчики розкрили. Давайте ще раз. Долоньки складемо так. Сяє сонечко привітне. Квітка з пуп'янку розквітне. Ось так. Молодці, малята, ви впоралися з цим. Давайте почнемо з вами малювати. Але обов'язково нам знадобиться спочатку простий олівець, адже спочатку ми малюємо основу нашого вазону, тобто форму вазону, простим олівцем. Форма вазона повинна бути така сама, як і в мене. А далі будете розмальовувати вазон так, як ви будете хотіти, так, як ви забажаєте. Починаємо. Ось так ми починаємо з вами малювати. Ось так, тримаючи правильно олівець, ми малюємо з вами ось таку трішечки кривенькі лінії дві. Бачите, малята? Ось так. Вгору нашого вазона можете зробити ось таку хвилясту. Бачите? Це буде ще цікавіше наша, наш вазончик. Ось так.
Ось так. До речі, малята, а ви знаєте, яке в нас буде завтра свято? Звичайно, це не церковне свято, а звичайне свято День закоханих. Але любов буває материнська, дитини до дити, до мами, до, до тата, так? Я пропоную вам цю вазочку подарувати завтра матусі. Адже ви їх любите, правда? Ось така в нас вазочка з вами ми отримали. Тепер я буду розмальовувати фарбою. Я хочу вазочку червоного кольору. Ні, мабуть, не червоного. Я хочу жовту вазу. Розмальовуємо вазу. Ось так. Я вже половину нашої вазочки, вазона, вибачте, розмалювала. Я вирішила зробити двох кольорів вазон, а ви розмальовуйте на свою фантазію. Адже сьогодні ми фантазуємо з вами, правда? Ось так. Не забувайте, до речі, малята, як правильно ми тримаємо наш пензлик. Пам'ятаєте? Ось так розмальовуємо. А тепер на нашому вазоні можна намалювати будь-що. Що ви хочете? Я хочу намалювати на синьому жовту квіточку, на жовтому синю. А що вам нагадує моя вазочка, мій вазончик? Хто мені скаже? Звичайно ж, прапор України, правда? Ось так. До речі, бачите, малята, якщо змішати жовту фарбу із синьою, ми отримуємо зелену. Бачите, майже зелена виходить в нас. Ось так. Так.
Ось так. Ось така гарна квіточка. І залишилось намалювати синю квіточку. І наша ваза з вами вже готова. Також ставимо крапочку, це середина наша буде. І малюємо квіточку. Ось так. Ось так. Ось наш такий вазон у мене вже готовий. Я буду чекати ваше фото. Яка ж у вас гарна вазон у вас вийшов? Чи такий, чи не такий, якого кольору ви взагалі вирішили його розмалювати? І розмалюєте самостійно наш папоротник. До побачення, мої малята, до нових зустрічей!